Привіт всім! Знову зустрічаємося на цьому каналі. Я вам вдячна за те, що обрали це відео, і буду говорити сьогодні про дитячу книгу від видавництва АБАБАГАЛАМАГА. Власне, автор тексту і неймовірних ілюстрацій Ростислав Попський. Він вигадав чудову історію, яку буде цікаво прочитати і найменшим діткам, і молодшого шкільного віку. Хоча мені було теж цікаво читати і дізнаватися про те, як закінчаться пригоди астронавта, якого забули на місяці, уявляєте? Справа в тому, що він зі своєю командою, місією прилетів на місяць, де вже десятки років не ступала нога людини, для того, щоб почистити, відремонтувати місяцеходи. Ось, і поки він займався цією важливою справою, його корабель полетів, і він залишився. Що стало потім і як йому вдалося все ж таки знову опинитися вдома, можна дізнатися, гортаючи сторінку за сторінкою, слідкуючи за пригодами безпосередньо нашого героя. Власне, найбільше, що вражає в цій книжці, це, звичайно, ілюстрації. Вони просто неймовірні, такі, що уявляєш себе на місці героя нашого і допомагаєш йому вирішувати ті проблеми, які перед ним постали, а саме <laughs> питання виживання на місяці, адже невідомо, коли знову за ним повернуться. Але якимось чудовим чином і завдяки, я думаю, своєму розуму, своїй вигадливості він справляється з будь-якими проблемами, які в нього виникають. Але зверніть увагу, будь ласка, на ці ілюстрації. Їх можна розглядати просто до безкінечності. Вони неймовірно яскраві і цікаві, тому що тут є такі ось деталі, як, наприклад, ось це містечко на місяці, яке побудували, станція, скоріше, навіть так правильно сказати, яке побудували раніше. Та наш герой не зміг туди потрапити, тому що його ключі полетіли разом з іншими, і в нього не залишилось іншого вибору, як побудувати собі сховище. І він це зробив доволі вдало і цікаво. Знову ж таки, ілюстрації, які хочеться розглядати. Ось, мандруючи місяцем, він зустрічає різні цікавинки, <laughs> щось незвичайне, але ставиться до цього цілком спокійно, що говорить про те, що наш астронавт все ж таки до місії підготувався.
Йому, звичайно, наснилася земля, він сумував за тим, як він зможе повернутися, коли і чи зможе взагалі. Але потім зустрів друга. Цей друг не людина, а дуже старий робот, який йому розповів свою сумну історію, як його залишили доглядати, власне, за військовою базою, а точніше там виявилося розташування ракет дуже небезпечних, які були направлені на землю. Власне, друзі, так можна їх сміливо назвати, знайшли вихід, як цього всього мотлуху позбутися. А ось повернутися вдалося дещо чарівним чином, але таки вдалося. Власне, дуже цікава історія. Справді треба мати талант розповідати щось цікаве для дітей. Я високо оцінила таку майстерність автора, але ж, подивіться тільки на ці ілюстрації. Вони просто неймовірні. Дуже рекомендую цю книгу принаймні погортати, щоб визначитись, чи хотіли б ви її мати в своїй дитячій бібліотеці.
Ну, сподіваюся, ви оцінили і розділили моє захоплення цією книгою, звернете на неї увагу, коли опинитесь у книжковій крамниці, бо вже тепер знаєте про неї трохи більше. Я її, звичайно, рекомендую, її навіть діти молодшого шкільного віку зможуть прочитати самостійно, поринути, так би мовити, у цей світ, вигаданий, але такий омріяний, адже багато хто з нас в дитинстві хотів і бути астронавтами, захоплювалися такими ось майбутніми пригодами, тож ця тема, вона завжди актуальна, це правда. Я ж вам дякую за те, що були сьогодні зі мною, за те, що переглянули це відео. Будь ласка, залишайтесь на каналі, я буду підтримувати свою таку ось діяльність, буду вам розповідати про книги, які ми читаємо, я читаю. Тобто, окрім дитячих, звичайно, буду оглядати і дорослі книги, <laughs> ті, які прочитала безпосередньо для себе. Бувайте!